Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і з вами Настя. Наближається День Святого Валентина, і я вирішила приготувати щось святкове. А приготую я млинці. Спеціально для цього я взяла силіконову формочку у вигляді сердечка. Звісно, млинці будуть маленькі, але нічого. Я дуже хочу, щоб вони були рожеві. Харчового барвнику в мене немає, тому я спробую їх пофарбувати за допомогою полуниці.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Fucking watch.
Отож бо.
Я не знаю, як вийде, що вийде. Можливо, воно підгорить, я чесно не знаю. Але не спробуєш, не дізнаєшся. Тому готуємо. Наше тісто я буду замішувати в ось такій мисці. Меншого в мене нічого не знайшлось. Значить, перш за все, ми розбиваємо два яйця, додаємо цукор, додаємо сіль. Я забула, що ще треба додати, я забула що. Гляну в рецепт. Ще олії треба додати. В рецепті сказано додати дві столові ложки цукру, але я не хочу дві, тому що у нас таке П П, правильне харчування. Так, далі сіль. Я сподіваюся, що я не переборщу. Далі чуть-чуть цукру ванільного для запаху. Я думаю, вистачить. Ну, а далі ми це все перемішуємо. Тепер мені треба в це додати молока. триста сорок мілілітрів. Я не знаю, скільки це. І в мене немає ніякого мірного стакана, мірки чи ще чогось. Жах. Ну, будемо приблизно на око, і от в цій пляшці молока, вона літр, я думаю, в неї десь приблизно до цієї позначки, навіть не доходячи до неї. Влила я молока, I hope so, не замало і не забагато. Далі у нас борошно. Додати треба сто тридцять грам, і тут мені пощастило більше, тому що в мене є ваги. Ура! Я відважила сто тридцять грам борошна.
Просто гляньте, яке гарне в мене вийшло тісто. Немає ні комків, нічого. Ну просто мені подобається. Зараз у нас буде такий доволі ризикований хід, тому що я додам в це тісто, в це ідеальне тісто, полуницю, щоб тісто пофарбувати в червоний. Я не знаю, що з цього вийде, чесно. Я буду максимально обережно і намагатись нічого не зіпсувати. Для початку я хочу спробувати вичавити якось сік з полуниці і додати трохи соку в тісто. Якщо не вийде, якщо колір не візьметься, то я м, зроблю з цього кашу і додам цю кашу чуть-чуть, зовсім трошечки, туди ж. І в мене є ще запасний план. Я купила ось такий мус, і якщо нічого не вийде, то я спробую ще його. Хоча, я думаю, з полуницею все буде окей. Ну, щось колір в нього якийсь не дуже, не знаю. Ну, може, блін, я більше не хочу. Що ж, схоже, я повинна змиритися з тим, що без харчового барвника такий результат, як я хочу, не вийде. Тому, може, тісто трошки ніжне-рожеве, але як воно буде жаритись, мені здається, що, ну, гарненьких рожевих млинців не вийде. Ну, а зараз мені треба дати тісту десять хвилин відпочити.
Later.
Так, вже зовсім стемніло, тому я включила рожеву підсвітку для такої естетики. Тісто вже відпочило, тому будемо смажити. Ну, тепер пробуємо заливати. Може, воно, може, більше зробить? Блін, не знаю.
Клас! Вай! Знаєте що? Це виглядає дуже навіть непогано. Мені прям взагалі подобається. Ні, я справді думала, що воно буде якось трешово, що воно взагалі пригорить мені, згорить, я не знаю. Ну, я вже бачу, що вийде взагалі класно. Вони не рожеві, але це не біда. Ось цей бром досить невдалої форми, тому зараз я його з'їм. Ммм. Блін, я давно таких смачних не їла. До речі, полуниці я там майже не відчуваю. Якщо вам цікаво, загляніть в опис відео, там я напишу рецепт, як я готувала тісто. Так, допікаємо останній млинець і будемо ось це гарно якось оформляти. Значить, наша зараз задача прикрасити це чудо, маючи вершки та полуницю. Полуницю, до речі, я збирала. Ну, давайте приступаємо.
Ну от гляньте, просто ляпота. Без жартів, на День Святого Валентина так гарненько вийшло, мені подобається. Я думаю, це шедевр. Ні. Я думаю, час спробувати млинець. Отак от гарненько його в вершки. Ммм. Блін. Сам, сам млинець нереально смачний і з вершками взагалі топчик. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. І до зустрічі!